І всім привіт! Ви на каналі Кордифол, як завжди, з вами на зв'язку Семен. І що? Сьогодні я зайшов в Brawl stars. Точніше, я не зайшов в Brawl stars. Мені сказали однокласники, друзі, е, за оновлення Brawl stars. Я не знаю, що воно таке, але я зайшов подивитися. Ну що, я думаю, що якісь подарунки будуть. Я сьогодні з вами пограю, ну як з вами не так? У мене вчора був стрім, мав бути в суботу, але там проблемки були, бла-бла-бла. І вчора був стрім. Хто був на стрімі, той знає. Е, що? Що ж, так, е, давайте будемо щось починати грати. Як це, що це, я не знаю. Я реально перший раз це граю. Ну, як після того, як е, я зняв відео, я пограв і мені випали, випав новий персонаж і ще таке. Я там ви- виграв хедшот, ну, і зрозумів, як це грати. Але воно мені не допомогло. Е, що? Е, с- е, Стріми будуть кожну, кожну суботу о вісімнадцять нуль нуль, може бути в п'ятницю, якщо будуть справи. Так. Заходимо, починаємо грати. Як я не знаю, мій однокласник щось там за ду- динозаврів сказав, о, там по-китайськи пише. За динозаврів сказав, я не знаю, чесно. Чесно, я перший раз зайшов. Так. А я думаю, що я буду динозавром. Я, ду- я думав, що треба вирубати динозаврів. А, динозавр, а насправді треба ламати ось ці е, стіни, стіни, так, стіни треба ламати. А я не знав, і я програвав, чи ж я вигравав, а зараз я програю, коли знаю. Не знаю, може це. О, а, а. М, Прочка пуста, прочка пуста. Я це вже знаю. Якщо що, е, мій нік називається Денихос з великої по-англійськи лалалака. Е, Ще, к- щоразу, як я починаю гру, якщо з- вам попадеться я, ви знаєте, що в мене завжди є два значки, і я їх завжди використовую. Один посередині, один на початку. Так, так. Я ла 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 ла. Е, а, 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 а.
Я це думаю, що я відео великі не роблю. Якщо вам, я розумію, малі відео вони не йдуть. Ну, добрі, але для вас добре, типу, швидше, що ви дуже швидко їх дивитесь. Але вони мало набирають. Раз. А по-друге, по-друге, в мене на телефоні просто пам'яті немає. Тому я, ну, максимум це двадцять хвилин, напевно, відео може бути. Або, наприклад, як чим довше, тим краще, я не знаю, бо тому що, наприклад, найдовше відео, і воно якраз найпопулярніше, це, як називається? Як це називається, я забув. А, а, точно. Е, як я будував е, Офіс президента України. Наприклад, на Ютубі вже є таке відео, але воно йде дев'ять хвилин, воно там будується за дев'ять, за вісім хвилин будується, і там п'ять переглядів, чи скільки. Ну там мало, коротше, ну тисяч так п'ять. Не суть, не суть. Е, м, суть в чому? Brawl Stars. Я його після цього відео видалив, напевне. Ну, я видалив, але не видалив. Не знаю. Бо тому що я програв два рази підряд. Ну, я не розумію. Це неможливо грати. Така складність, наприклад, в Майнкрафті. Його дуже легко проходити. Наприклад, є команда, так ти там написав собі I'm diamond and something. Коротше, ти написав по-англійськи діаманти, діаманти, типу, ну, алмази по-російськи. І вони тобі дали алмази. Скільки ти хоч діамантів дали. І ти все, і ти зробив собі тик-тик, написав блок, як називається, блок для енден, ендеру. О, подарунки. Дивись, може якісь подарунки є. Ну, написав. О, па. Написав, коротше, там. Ну, і все, і тебе вже є, що хочеш. Опана. п'ятдесят. Епік. Ага, типа, ось це буде кожного дня, типа, на другий день, на третій, на четвертий і на сьомий. Нормально. Угу. Чого так світиться, я не розумію. Там пише до наступного. Що воно означає ця штучка? Ну, бачите, мене там пише до наступного там. Що там до наступного? Пару, одна година чи скільки. Не суть теж. Суть в тому, що, ми, що мої відео не Brawl Stars, вони набирає, напевно, більше. Бо хто Майнкрафт вже, я не знаю. Я пару, я пару місяців був, як воно називається, був майнкрафтером. Пац, один день і я Brawl Stars.
<laughs> Слів нема просто як. Ай, діду, тебе там ніхто не кликав, поняв мене. Ти залишаєш. Ну, мені дорогу далеко, сюди, сюди. Ось цей скін мені був випав. Я думаю, може, треба буде вбивати людей. І тоді, типу, куди? Ні. Надо ламати стіни. Я думаю, просто може стіни для прикола. А no, а no, а no. Ла-ла-ла-ла. Та відійди, тебе ніхто сюди не кликав, ну геть іди. Ти мутант чи хто ти? Я... Ой, динозавр. Якщо не помиляюсь. Ще п'ять хвилин відео. Ну, не п'ять вже. Вже чотири. Якщо не помиляюсь, ні, ні, так, чотири, чотири. чотири хвилини. Ель Примо! У мене вчора на стрімі було дуже мало е, людей. І ми там спілкувалися, грали в Бравл. Е, спочатку у мене то лагало, то не виходило, а пац, а на кінець прррр, і все пішло по плану найкраще. Зараз я то виграю, але в наступний раз я програю. А я можу зараз нічого не робити, і я виграю. Дякую, дякую. Я надіюсь, він сказав, будь здоров. Я сказав дякую. Угу. Ну, так. Рері, рері. Ну, що сказати про цю гру? Ну, нічого не сказати, не зрозуміла гра, все погано і все таке. Рері, ре, рарі. Ну, таке, я не рекомендую вам. Опа, опа, я, ні, я просто хочу попробувати, я не знаю, як, я не знаю, як це можна зробити, дивіться, опа.
Всі такі в шоці. Що? Що? Я, якщо що, я вам скажу правду. Я рідко граю Brawl stars на English мові. Але ну, просто я вибачаюсь, ну я не розумію. Я включив зрозумілішу мову трошки. Українська це ще краще, але її тут немає, дуже шкода. Чому немає? Бо тому що я не знаю, чому там немає, але зато там є два скіна, на яких намальований прапор України. Це, це добре. Е, які скіни, я навіть не знаю, я не пам'ятаю, як, як їх звати. Е, ну, ну, я деколи включаю, наприклад, сьогодні. Я його включив після зйомки, бо тому що я хотів зрозуміти правила гри. І зрозумів, що ти лисий, плакі-плакі или нормалдаки, а? Андрій, ось цей скін, він дуже схожий на, од... на одного персонажа. Але, але, є одне, але у нього, у нього навіть ульта та сама. І я сьогодні його вибув, якщо що. Не цього, не цей скін, а той персонаж, якщо я не помиляюсь. Ну, цей дуже схожий. Це Пепе.
Showtime.
Ми вже грати не будемо, звісно ж. Що, будемо прощатись. Всім дякую. А ні. Що ні? А, добре. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І, звісно ж, ютуб канал Кордефол і канал Телеграм без Кордефол. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Пока-пока.